Почнемо. Хто тут, скажіть, будь ласка, любить солодке? Підніміть, ага, ось, дякую.
Я.
Я зразу таке чесність перевіряємо. Ага, Саша, Єва, окей. Міш, я тебе не бачу, можеш так на слух мені сказати, як із солоденьким? Міша?
Да.
Не чую тебе. Любиш солодке?
Люблю. Да.
Добре. Льова, ти любиш солодке? Ага, як ви відноситесь до безкінечного шоколаду? Як ви думаєте, він існує?
М, Ні.
Думаєте, не існує? Зараз перевіримо. Скажіть, будь ласка, а скільки шматочків шоколаду ви тут бачите? От у нас є шоколадка, вона поділена на шматочки. Скільки тут шматочків? Хто може порахувати?
двадцять чотири.
Це хто сказав?
Я.
Міша.
Міша, це правильно. Ба- Бач, я тебе не бачу, тому мені трошки складно. Мішенечка, це правильна відповідь, двадцять чотири шматочки. А тепер я розріжу шоколад певним чином. Дивіться уважно. Фокус-покус труля-ля. Я бачила.
Я це відео бачила.
О, Саша.
Я тоже.
Ба... В Тіктокі, мабуть, да? Хто дивиться Тікток?
Ні, я в Ютубі.
В Ютубі бачила. Угу.
Да, я тоже в Ютубі.
Бачу. Зараз тоді ви, значить, досвідчені е, ре- резателі шоколадки. Так, міняємо шматочки місцями.
І тут, і тут звідкись один кусочок залишається.
Звідкись береться один шматочок. Щас, давайте подивимось. Оп, от він, хопа. І двадцять п'ятий шматочок, пунь-пунь-пунь, у нас з'явився. Так, там шість на чотири, хто пам'ятає табличку множення, двадцять чотири і двадцять п'ятий шматочок. Я буду так різати безкінечно, їсти шоколад безкінечно, ніхто не помітить, що я оце кожного разу її розрізаю. Як ви думаєте, це реально? Таке можливо?
Так.
Так. Угу.
Да.
Е, Міш, ти сказав так, да? Міш, ти кажеш так.
А, ні, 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 неможливо.
Неможливо. Ага, неможливо. А чому неможливо? А звідки тоді двадцять п'ятий шматочок був? Бо ж двадцять чотири. Чому? Як було двадцять чотири, стало двадцять п'ять, нічого не помінялось. Е,
Е, бо одну клітинку шоколадки ніби розрізали на два, е, а друга стала, друга була трішечки більше.
мгм, мгм. Е, дякую, Міш. Ну, звичайно, таке бути не може, бо не можна відрізати шматок фіранки, шматок сукні, країни, ну, будь-чого, щоб цього ніхто не помітив, щоб е, от, от ми відрізали шматочок, от буде так. Звичайно, не може. Для цього нам треба, щоб довести, що так не може бути, нам треба повторити трошки геометричні фігури. Я намалюю таку рожеву і намалюю таку помаранчеву. А ви мені скажете, якщо б ви їли шматочок шоколаду, ви б який вибрали, помаранчевий чи рожевий?
Помаранчевий.
Помаранчевий.
Я тоже бы помаранчевий.
Ну, молодці, опитні, досвідчені їдаки шоколадки. Звісно, бо помаранчевий більше, да, трошки. А назвіть мені назву фігури помаранчевої. Як оця фігурка називається?
Прямокутник.
Прямокутник це, а рожева як називається?
Квадрат.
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 Квадрат, квадрат. Ми сьогодні будемо з вами, о, озвучую тему сьогоднішнього заняття. Ми з вами будемо міряти площу. Площу плоских фігур. І виявляється, що площа – це скільки квадратиків кудись влізло. Не прямокутників, квадратиків. І оцей шматочок, він не взявся ні звідки. Дивіться, площа шоколадки змінилась. Бо ми ось тут трошки відрізали, тут трошки відрізали, тут трошки, тут трошки. І з оцих малесеньких обрізочків насправді назбирався оцей шматочок. Бо оці чотири шматки, вони явно менші. І щоб це довести, щоб це перевірити, нам треба з вами, котики, навчитись вимірювати площу. І я вас запрошую на острів пригод. Пуньк-пуньк. Поїхали. Ну, космічний острів. Давайте розбиратися, що таке площа. Площа – це скільки квадратиків кудись влазить. Я можу покрити квадратиками Льову, я можу покрити квадратиками Сашу, я можу покрити квадратиками Мішу і навіть Єву.
Скільки потрібно квадратів, щоб заповнити цю фігуру?
І таким чином я порахую вашу площу, площу вашої шкіри. Я можу покрити квадратиками свій телефон, планшет, стіну, що завгодно. І таким чином я можу визначити площу будь-якої плоскої фігури. Площі прямокутників шукати дуже легко, бо нам достатньо порахувати, скільки квадратів туди влізло. Скажіть, будь ласка, Євочка, яка площа цього прямокутника? Скільки туди влізло квадратів?
Два.
Два. Дві квадратні одиниці. Можливо, це два квадратні метри, можливо, два квадратні сантиметри, я поки що не знаю. Я знаю, що це дві квадратні, отак, оце така одиниця вимірювання, квадрат. Я можу щось міряти квадратами. Мішанечка, скажи, будь ласка, яка площа цього прямокутника?
десять квадратів.
десять квадратів, десять квадратних одиниць. Чого одиниця? Ну, така одиниця вимірювання, квадрат. Угу. Так, Сашуня, тобі таке дісталося. Я поки заповнюю, а ти рахуєш, яка площа у цього квадрата?
Яка площа цього квадрата? Сашуня поки рахує.
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять квадратних якихось одиниць. Можливо, це квадратні метри, можливо, квадратні сантиметри, можливо, квадратні кілометри, поки що не знаю. Льова, ну, ти будеш в мене з найскладнішим. Отак.
Вот, давай, считай сколько.
Найскладніше буду тобі давати.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь,
Шесть. Раз, два. Не-не-не. Тут шесть. Дальше вот тут сколько?
шесть.
Смотри, шесть.
Ми не спішимо, не спішимо. Ну, рахуй, як тобі хочеться.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Смотри, тут шесть и шесть. шесть умножить на шесть.
Щас, щас, ми до цього дійдемо. Щас. Як хочеш, рахуй, от як тобі хочеться. Хочеш, всі перераховуй, хочеш, от як тобі хочеться, Льова.
Говори.
Тридцать шесть.
тридцять шість, так. І Льова щойно вивів цікаву формулу.
Алло.
Ці- Він цікаво помітив. Що зробив Льова? Він порахував, що отут шість, ось тут шість, тут шість, тут шість, тут шість, тут шість. І Льова пригадав, він же знає таблицю множення. Льов, знаєш таблицю множення? Як я...
Ну да, я на девять знаю.
А, а от і на, і на шість точно знаєш. Льова помножив шість на шість і отримав тридцять шість. Котики, площі квадратів і прямокутників шукати дуже легко.
А мы в школе учили.
До, так, звісно, достатньо перемножити ширину на довжину. тридцять шість квадратів, якихось квадратних одиниць. Хорошо. А уже, ну давайте всі разом, хто перший порахує, той можна викрикувати.
Шістнадцять.
шістнадцять квадратиків, чотири помножити на чотири. До речі, це квадрат числа чотири, це ви в п'ятому класі вже будете вчити, шістнадцять. Отак, але ви вже такі розумні. Хорошо. Продовжуємо. І від того, який розмір квадрата, яким ми будемо щось покривати, буде залежати, яка це квадратна одиниця. Дивіться, якщо ви подивитесь на свій ноготок на великому пальці, от подивіться на, на свій ногтик, це приблизно квадратний сантиметр. В нього розмір сантиметр на сантиметр. Ну, навіть можете на мамин подивитись, от у мами точно сантиметр на сантиметр. Ноготь на великому пальці, десь сантиметр на сантиметр. Це квадратний сантиметр. Якщо ви подивитесь наприклад, на стіл, і у вас є великий дома стіл, у якого ширина метр, то цей стіл буде квадратом метр на метр. Це буде квадратний метр. А зараз вам треба включити логіку і спробувати вгадати е, відповідь, яка найбільше буде підходити. Які одиниці вимірювання найкраще підходять для вимірювання площі країни. Я почну, а ви продовжите. Я можу, звісно, площу України поміряти квадратними міліметрами, але їх там буде дуже-дуже-дуже багато, бо квадратний міліметрик – це така пусі-пусічка, міліметрик на міліметрик, квадратик такий. А от квадратний кілометр, їх там багато, тих квадратних кілометрів, але це найзручніша одиниця вимірювання. А, Міша, як ти думаєш, площу Тихого океану в яких одиницях вимірювання найлегше записувати? Можна в будь-яких, але найзручніше в квадратних міліметрах, квадратних сантиметрах, квадратних метрах чи в квадратних кілометрах?
В квадратних кілометрах.
Це правильна відповідь. Квадратні... Ми не боїмось помилятися, математика дуже любить, коли помиляються. Сашуня, площу екрану планшету в яких одиницях найзручніше міряти? Саш, я тебе і не бачу тепер, і не чую. Хоча б звук мені треба. Саша, ти там? Сашуня. Не бачу, не чую тебе, котик. Єва, давай ти.
Ой.
Саша, не бачу, не чую. Єва теж тепер без відео, хоча б зі звук. А, ага. Євочка, площу планшета в яких одиницях найзручніше вимірювати? Як ти думаєш, квадратні міліметри, квадратні сантиметри, квадратні метри чи квадратні кілометри?
Квадратні сантиметри.
Так, квадратні сантиметри, це правильно. Так, секундочку, ще був мав бути Даня, і він так і не приєднався. Ну ладно, буде, буде так. А, Льовочка, тобі площу баскетбольного майданчика.
Чё?
Да, уж.
Ну, говори.
М, Наверное, одно из них должно быть.
Найзручніше. Да.
Ну, какой?
Яке? Попробуй вгадати.
Наверное, КВМ.
Квадратні метри. Так, це метр на метр. Такий квадрат розміром метр на метр. Вау, ура!
Даня, це ти там є? Данечка, подивишся початок заняття потім. Сашуня, я тебе не бачу нічого, мені треба, щоб ти звук включила, котик. Саш, ти там? Саша. Деня, хто-небудь включіть звук. Єва, давайте. Хто, хто, хто з включеним, відповідайте. Євочка, яка площа, е, яка найзручніша одиниця вимірювання для клітинки? Квадратні міліметри, квадратні сантиметри, квадратні метри чи квадратні кілометри?
Квадратні е, сантиметри.
М-м. Дивись, трошки менше. Можна було б, конечно, дивись, квадратні
М. А, квадратні міліметри.
міліметри, бо сантиметр, ось, ой, поганий колір вибрала зараз. Ось ширина, ось сантиметр, ось сантиметр, ось, ось це квадрат розміром сантиметр на сантиметр. Ми по школі пам'ятаємо, що це клі-, ширина це клітин, дві клітинки один сантиметр. Тому, да, тут будуть квадратні міліметри. Добре. Продовжуємо. Сподобалось нам? Ну, фу. Чи не, чи не фу? Скажіть, як вам? Так. Але таке в житті буває, що нам треба поміряти площу не квадрата і не прямокутника, а якоїсь странної, дивної фігури. Площа будь-якої плоскої фігури все одно міряється квадратиками. Площа – це скільки квадратів кудись влізло. Давайте, хто знає, можна вслух відповідати. Яка площа у цієї дивної зеленої фігури? Скільки туди всередину влізло квадратів? Хто може порахувати, кажіть.
Сім.
Більше. Більше квадратиків там.
Двадцять шість.
двадцять шість, ну давайте попробуємо. Так, правильно. Чудово. А що робити з отаким? Ми не можемо порахувати супер-пупер точно площу такої фігури. Ми можемо сказати тільки приблизно, скільки приблизно квадратиків туди влізло. Ви можете приблизно порахувати?
Сім.
Десь сім. Десь приблизно сім. Можливо, і шість близько, може і сім. Приблизно. Ми не можемо в площі деяких фігур точно порахувати, але площа – це скільки квадратів кудись влізло. Скільки сюди влізло квадратів?
Сім. Чотири.
Десь три з половиною, чотири, десь три, чотири. Давайте чотири. Правильно.
А, да, чотири.
О, Боже мій, а це що таке? А сюди скільки влізло квадратів?
Хто знає, кажіть.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять? Ой, щось мені не подобається двадцять п'ять, там явно парна, а, парне число, хоча шість?
двадцять шість. Двадцять шість.
А, двадцять шість. Угу. Бо парне до парного буде парне, я навіть не рахуючи, вже така м, прикинула, що десь помилились. Так, о Боже, а з цим що робити? Куди його це притуліть? Не хоче б нікуди притулятись. Ну, давайте потримаю так.
Шість.
Десь шість. Дивіться, як легко шукати площі прямокутників і квадратів. Вам достатньо перемножити ширину на довжину. От ви бачите прямокутник, пуньк, прямокутник. Множте ширину на довжину. І все, це буде ваша площа. І тут перемножили, і потім додали. А якщо це якась дивна фігура, двадцять шість, не прямокутник і не квадрат, там вже трошки складніше, але я вас навчу.
Двадцять шість.
Ні, не двадцять шість, десь помилилась.
двадцять чотири.
двадцять чотири. Угу.